Привіт, я Аліна, твоя старша сестра. Сьогодні ми разом підготуємо тебе до співбесіди. Спокійно, без стресу і з повагою до себе. Ніхто не ідеальний, але ти вже молодець, що готуєшся. Зараз ми з тобою все розкладемо по поличках. Тому вдох, видих і вперед. Якби в тебе була старша сестра в кар'єрі, це була б я. Поїхали! Перш за все, я знаю, що в тебе скручує живіт і підкошуються ноги при одній лише думці про співбесіду. Але насправді хвилюватись нормально. Якщо ти хвилюєшся, ти жива або живий. Колись моя е, начальниця мені сказала, що е, якщо ти на співбесіді хвилюєшся і кажеш про це, це означає, що you care. Ну, а чому кажеш? Тому що таким чином ти якось уже а, пояснюєш свій стан. Але давай перетворимо це хвилювання на підготовку. Чим більше ти знаєш, тим менше ти потім будеш хвилюватися. Так, для початку давай поясню, які є типи співбесід. Ми, звісно, не говоримо про типи співбесід, які існують в H R, тому що у них є свої купа типів і підтипів співбесід, але ми не H R. Ми прості смертні, ми готуємось лише до декількох варіантів співбесід, які нас чекають попереду. Отож, перший тип співбесід – це дзвінок з рекрутером. Насправді це може бути як рекрутер, так і H R, так і тімлід або адміністратор, в принципі, той, кому поручили найм. Це все залежить від того, наскільки велика компанія, яка в них структура і е, в цілому, яка, який тип вакансій. Зазвичай такі дзвінки доволі швидкі. Це може бути як відеодзвінок, так і аудіодзвінок, це може бути навіть переписка в деяких моментах. Е, ви обговорюєте на таких співбесідах зазвичай дату старту, кількість співбесід, які будуть, основні ключові моменти самої ролі, запешку і основні бонуси. Далі, технічна співбесіда – одна з найформальніших. Але насправді нічого страшного. Вони просто хочуть перевірити, чи є в тебе ті самі технічні навички або навички роботи з інструментами, які необхідні будуть для роботи. Окей, технічна співбесіда насправді буде залежати від сфери, але насправді суть в неї одна й та сама. Чи е, перевірити, чи є у тебе е, всі ці навички і е, досвід роботи, які написані у тебе в резюме. Третє. H R-співбесіда. Одна з самих основних, насправді без неї ніяк. На ній перевіряють, хто ти як людина, чи з тобою буде комфортно працювати і чи впишешся ти в команду. Саме про неї зараз ми поговоримо більш детально, тому що, а, напевно, немає команд і компаній, які би просто а, пропустили цей тип а, співбесіди. Вони можуть пропустити або відверто не сказати, що у них була H R-співбесіда, але навіть на технічній співбесіді вони поставлять питання, про які ми сьогодні поговоримо. Тому до них буде обов'язково підготуватися. Далі, ще є два типи співбесід, які б я виділила. Це співбесіда з командою і співбесіда з власником. Насправді, дуже багато компаній на сьогоднішній день їх упускають. Зазвичай в айтішці дуже часто а, знайомляться з командою і на як останній етап приводять уже до боса. Але вони можуть статися, тому давай і про них швиденько поговоримо. Співбесіда з командою вже має зовсім інший вайб. Тут знайомимося, говоримо про те, як вони зараз співпрацюють і як ми в подальшому будемо співпрацювати з ними.
А ось співбесіда з власником зазвичай ставиться на самий кінець. Ну, тут залежить все, в принципі, від вакансії, тому що іноді власник і буде прямим менеджером. Але е, в дев'яносто відсотків випадків ми бачили кандидатів на виході з офером вже після е, співбесіди з власником. Зазвичай це останній етап, більш такий формальний, фінальний, е, щоб більш детально проговорити про саму суть бізнесу, саму суть компанії. Може так прозвучати співбесіда з власником, як співбесіда з верховним суддею, але насправді це не, не настільки а, все стресово, як здається. Так, давай в наступних відео я більш детально розкажу про всі ці типи співбесід, а ти підпишись, щоб не загубити. До речі, всі ці типи співбесід можуть відбуватися як онлайн, так і офлайн. Тепер про саму підготовку. Зазвичай підготовку до співбесіди я ділю на два етапи – сталий і динамічний. Сталий – це базові речі, це питання по типу «розкажи про себе, які твої сильні, слабкі сторони» і так далі. Тобто зазвичай ми мало що міняємо в своєму житті, тим паче в своєму характері, тому якщо ти один раз підготуєш відповіді на ці питання, добре їх відрепетируєш, у тебе, в принципі, більше не буде такої великої потреби готуватися до співбесіди. Навіть через десять-п'ятнадцять років, коли у тебе в цілому змінюється весь твій життєвий шлях, змінюється твоя професія, вакансія, позиція і так далі. В тебе буде каркас, по якому ти будеш будувати свої відповіді. В тебе буде вже якась система і структура, і ти зможеш просто потім трішечки переставити дані, які ти про себе даєш. Але сама суть, сама, самий каркас у тебе залишиться. Тому ми готуємо ці відповіді один раз і назавжди, ну так, так би мовити, назавжди, і все. І далі тобі е, можна буде уже, уже менше переживати, тому що в тебе готові відповіді на це все. Тепер динамічний. Це вже те, що ти готуєш під конкретну компанію, тобто research. Тобі треба знати, до кого ти йдеш і чому ти до них йдеш. В цілому, вони можуть тебе на співбесіді запитати, чому ви хочете працювати у нас? Розкажіть, що ви про нас знаєте, а чому ми повинні вибрати саме вас? І тобі треба на це щось відповісти. І оцього, ну, у вас прикольний сайт, вже буде недостатньо. Тому робимо невеличкий research. Крім того, знання про компанію тебе виділить серед інших кандидатів. Повір мені, ти навіть не знаєш, наскільки багато кандидатів приходять на співбесіду і навіть не знають назву компанії. Що вже говорити про те, щоб щось дізнатись про компанію завчасно. Тому особливо, якщо ти джун, якщо ти тільки випустився з університету або закінчив курси, і тобі потрібно влаштуватися на, в компанію без досвіду або на нову позицію без цього досвіду, це допоможе тобі, тебе виділити серед інших кандидатів, навіть якщо у них вже є якийсь бекграунд. Тепер по порядку. Питання «розкажи про себе». Найважливіше, найстрашніше, найоб'ємніше. Тут треба буде поєднати «я хороший спеціаліст» з «я класна людина».
Тобто тобі треба буде розказати про свої професійні навички і досвід і поєднати своїми персональними якостями. Починаємо з основних даних. Мене звати Аліна, я рекрутер. Якщо в тебе вже є досвід, навіть невеличкий у даній сфері, розкажи про нього. Стажування, волонтерство, проєктні роботи, фріланс – все це рахується. Якщо ж у тебе ще немає досвіду, не страшно. Розкажи про те, де ти навчався тим навичкам, які необхідні для цієї вакансії, і чому тобі ця вакансія так подобається. Так, зараз орієнтуємося на позицію, на сферу. Якщо ти вже трішки працював чи працювала в цій сфері, в якійсь компанії, розказуємо про компанію. Розказуємо, який у них продукт або сервіс, що це за компанія, яка там була команда, як ти співпрацював чи співпрацювала з командою, і які в тебе є особисті досягнення і командні досягнення, в яких ти брав участь чи брала участь. Якщо проектна робота, розкажи про проект, розкажи про те, як це все відбувалося. Все, що не є написано в твоєму резюме, а є додатковим якимось бустом класним, можна все це розказати. Якщо у тебе не було ще досвіду в цій конкретній вакансії чи сфері, але був в цілому досвід, розкажи про той досвід. А може там є якісь навички, які будуть дуже необхідні на цьому досвіді, а може сфера якась суміжна, а ти про це не знаєш, але в компанії, наприклад, є якась, е, якась ідея розширятися, і їм буде необхідний цей досвід, який ти приносиш. І в цілому, якщо ти працював десь на касі, у тебе є навички працюва-, праці з клієнтами, так? У тебе є навички комунікації. Якщо ти працював десь в саппорті, боже, там стільки всяких скілів, які можна принести. Якщо ти працював актором, окей, ти креативний, ти був десь аніматором в якомусь в торговому центрі. Це дуже класно, насправді це дуже багато всяких навичок, які тебе характеризують як людину. Тому я би рекомендувала не упускати цю можливість показати це, а можливо, це ще й буде дуже необхідно і той самий ключик, який їх заставить а, тебе взяти. І після того, як ти розкажеш про попередній досвід, розкажи їм, як ти вирішив чи вирішила перейти з цієї ролі на оцю, на яку ти зараз співбесідуєшся. Що тебе змусило обрати чи полюбити цю роль? Це буде дуже такий плавний і класний перехід, але ти задієш всі конкретні необхідні дані. Але якщо ти без досвіду, ставки ставимо на мотивацію працювати саме в цій компанії, тобто на research компанії. Дочекайся, трішки пізніше я розкажу детальніше. І ще дуже важливий момент. Багато хто починає переказувати своє резюме на співбесіді. Нащо? Вони ж його мають перед очима. Вони вже його прочитали до співбесіди. Ну, багато хто, треш роботодавців ніхто не відміняє, але в цілому всі вони вже і так його мають і знають, скористайся цим часом. Розкажи, що класного робив чи робила на е, проєкті або на позиції. Чим гордишся, що ви класно з командою скреативили чи зініціативили. Це набагато, набагато краще. Розказали про себе як про професіонала, треба трішки про себе ще сказати як про людину.
Тут можна почати з того, що мені подобається, мені подобається спілкуватися з людьми, мені подобається створювати креативні дизайни, мені подобається систематизувати різні процеси. Я ще зазвичай на співбесіді додаю одне речення про себе, як наче з третьої особи. Зараз поясню. Якщо ти хочеш сказати «я адаптивна», «я відповідальна», «я ініціативна», «я креативна», ти можеш все це сказати простими словами «я відповідальна», а тобі в відповідь можуть сказати «а звідки ти це взяла? А чого ти так думаєш? А хто тобі це сказав?» Знаю, стало душно, але що зроблю, така, такі реалії. Тут найкраще зробити так. Сказати «моя команда», моя, е, моя менеджерка, е, мої клієнти, мої співробітники зазвичай говорять, зазвичай відгукуються про мене як про пунктуальну людину. Я ніколи не пропускала міти або я ніколи не запізнювалась. І я тут наче дала таке підкріплення цьому ситуацію, що я ніколи не запізнювалась. Якщо у вас є якась суперконкретна ситуація, наприклад, про ініціативу, так? Моя команда завжди говорила про те, що я ініціативна. Наприклад, коли у нас там була якась е, ситуація, я проявила ініціативу, і тут можна розказати більше про саму ситуацію. Як саме ти проявила ситуацію, проявила ініціативу і е, який від неї був результат. Важливо, не завчай, це дуже сильно видно. Краще зроби собі такі точки опору, від яких ти будеш відштовхуватись і говорити вже від себе. І не стидайся показати трішки характеру, тому що співбесіда – це ж не тільки про те, який ти професіонал, це ще про те, чи буде з тобою комфортно і класно працювати. Якщо ти хочеш, якщо ти відчуваєш, що а, оця от ситуація дає тобі а, вставити якусь цікаву, цікавий жарт, то чому ні? Чому ні? Це навпаки класно. Рухаємось далі. Основні питання. Питань тьма. Якщо ти зараз підеш і погуглиш, там тобі буде список з мінімум шістдесяти питань, які будуть розбиті під різні ситуації, які можуть статись на роботі. І, ну давай чесно, нереально на першу ж співбесіду підготувати все-все-все. Тому я їх виділяю, розділяю на шість типів. Оці шість типів, до яких ми зараз підготуємося, і ці шість типів покриють, в принципі, дев'яносто відсотків співбесіди. Я не можу відповідати за кожну компанію, яка може собі додати ще якісь додаткові питання по типу, а з якою твариною ви себе асоціюєте, ну це якось дивно, це ми не будемо розглядати. Але саме основні я зараз тебе навчу. Мої шість типів запитань включають наступне. Твої сильні сторони, твої слабкі сторони, твій успіх, твій провал, твоє майбутнє, тобто там, де ти себе бачиш через шість місяців, три, п'ять років і так далі. І твою можливість справлятися зі стресом. Тут більше про мультизадачність, про організацію свого часу, про пріоритизацію своїх задач, про делегування і так далі. Тобто більше про тайм-менеджмент, так, так би мовити. Дивись, ці типи запитань будуть звучати майже всюди. Просто по-різному. Наприклад, питання про провали може звучати як: Чи були у вас помилки, яких ви допускали, чи були важкі проекти, чи були якісь конфліктні ситуації раніше з колегами, з клієнтами і так далі. Все це має різне таке забарвлення, але по суті підпадає під одну парасолю. Давай їх розберемо. Перше, твої сильні сторони. Тут говоримо про себе, про свою індивідуальність. Люди хочуть працювати з людьми. Да, класно, якщо в тебе є класна технічна база, але якщо ти людина така собі, вони не захочуть з тобою працювати. Вони більше нададуть перевагу людині, яка має класні персональні якості, і вони трішечки підтягнуть її технічну базу. Тому, коли ми говоримо про сильні сторони, знання, а, не знаю, ес кю ель тебе насправді мало як виділить, тому що буде ще один кандидат, який має ті ж самі знання, але він зробив акцент на свою індивідуальність. Так? Говоримо тут про те, що у мене класна харизма, так, я дуже гарно вмію комунікувати, я, там, наприклад, знаю, як менеджити свій час з користю, з ефективністю і так далі. І все це треба прикріплювати прикладами. Приклади можуть бути як з кар'єри, так і з навчання, так і з життя. Неважливо, неважливо, в принципі, де, тому що те, що ти приносиш життя, ти приносиш собі і на роботу. Тому, якщо в тебе є ці навички і якісь ем, можливості їх підкріпити якоюсь ситуацією життя, клас, вау. Друге питання – твої слабкі сторони. Тут ти не хочеш вже говорити про свою персональність, тому що це може послугувати для них як no. Якщо ти говориш, що ти не вмієш сказати ні, це red flag. Вони тебе можуть не взяти. Чому? Тому що людина, яка нікому не може сказати ні і на все погоджується, вигорить дуже швидко. Так? А вона не зможе відстоювати свої кордони, кому потрібна людина в команді, яка от набере собі кучу задач і потім в них просто потопиться. Ще одне ні. Не говоримо про презентацію. Якщо це презентація на широку аудиторію, так, там, на сто-двісті людей, і ваша позиція, в принципі, не передбачає такого, тоді можете сміливо казати. Але просто презентація – ні. Чому? Тому що ви будете презентувати інформацію перед командою, відчитуватися менеджеру, будете писати навіть в Slack, в чаті, який там ваш чат буде використовувати ваша компанія, ви будете там писати і презентувати інформацію. Якщо ви не можете її нормально подати, який з вас спеціаліст, так? Ну, грубо кажучи, я за свою кар'єру наймала багато айтівців, і, здавалось би, в ай ті не потрібні навички презентації. Для чого? Але дуже багато компаній фокусувалися саме на навички презентації, тому що ти працюєш в команді, і тобі потрібно як доносити інформацію в нормальному структурованому вигляді, так і її сприймати. Тож, що казати про слабкі сторони? Ну, ми вже говорили про те, що навички презентації на широку аудиторію можна сказати, якщо це не принципово для вашої компанії. Далі, якщо ви не менеджер, можна вказати навички делегування. Але обов'язково уточніть, що ви зараз над ним працюєте, тому що делегування в майбутньому вам може знадобитись, плюс ви можете делегувати колезі в майбутньому, і в цілому навички делегування включають в себе навички презентації, презентації, подачі інформації структуровано. Тому це нам буде потрібно, але якщо ви зараз на початковому етапі, чому ні, це можна назвати. Але мій особистий топ – це технічні навички. Технічні навички можна дуже швидко підтягнути. Тому якщо якісь конкретні технічні навички не є у вас в вакансії суперважливими, ви можете сказати про них. Можете сказати, що ось я працюю зараз над такою-то програмою, вона в майбутньому мені буде корисна, але я ще там не маю дуже, дуже великого досвіду праці на неї, на ній, тому а, зараз навчаюся. Або якісь а, навички, які у них не must have, так, а ті, які додатково були би хорошим плюсом, можна сказати, що ось я зараз навчаюсь, я знаю теорію, але е, хочу більше набити руку і набити практики, тому я там зараз проходжу якийсь курс, або е, вдома після роботи трішечки нею граю з цією програмою. Тепер, при питаннях про успіх і провали треба буде трішки покопатися в своєму попередньому досвіді і знайти декілька а, таких ситуацій, декілька прикладів, які ми можемо розповісти на співбесіді. Так? Тут найкраще відповідати по STAR методу, тобто ситуація, завдання, що зробили і результат. Описуємо по даній схемі. Ваші приклади можуть бути не тільки з кар'єри, ще раз, це може бути як ваше навчання, як додаткові проекти, як фріланс, або навіть особисте життя, якщо вам комфортно ділитися. Головне, щоб вони мали структуру і якось відповідали на це питання. Так, розкажіть про ваші провали. Ви можете розказати про щось, що сталося з вами там, при ваших хобі, але як ви вивчили щось з цього, або як ви швиденько урегулювали цю ситуацію. Тепер вишенька на торті. Чому ми повинні взяти саме вас? Насправді питання звучить дуже по-дурному, і багато хто починає відразу хвилюватися, панікувати і так далі. Але насправді я його обожнюю, це дуже круте питання. Якщо знати, як його обкрутити в свою користь, буде дуже-дуже круто, можна собі зробити класний бонус. Це запитання відповідається як мої сильні сторони і research, який я зробила про компанію. Тобто, ми говоримо про те, що ми класна, класна людина, так? Ми вже знаємо, що сказати про сильні сторони. Ми говоримо про те, що ми як особистість дуже унікальні і дуже класні, і додаємо, що а ще я бачив чи бачила, що ваша компанія займається благодійністю, там створює такі-то, такі-то проекти, я дуже мотивований це робити, я вже раніше мав такий досвід, розказуємо про це і говоримо про те, що і компанія зможе мати від нас вигоду, але також і ми будемо мати вигоду, ну, so to say, так, вигоду від компанії. І таким чином ми маємо оцю от обоюдну, обоюдну згоду. Далі, динамічна частина, research. Тут починаєш з того, що вичитуєш вакансію.
Те, що вони вже написали про компанію, і те, що вони очікують від тебе, насправді вже дасть дуже непогану картинку, розуміння, що відбувається, що це за компанії і як вони працюють. Але це в більшості випадків. Далі Google. Заходимо до них на сайт і дивимося, що дано. Тепер маленький секретик. Коли ми вже в них на сайті, заходимо в розділ з новинами або блог. Якщо такого немає, йдемо до них в інсту або в LinkedIn, мало хто зараз не веде сторінок в соцмережах, і дивимося три-чотири останні новини компанії. Хтось кудись поїхав на конференцію, хтось десь презентував, хтось десь був залучений в благодійний проєкт, хтось десь щось проводив, якісь івенти. І якщо ми це якось природнім шляхом ведемо в розмову далі на співбесіді, чому ви хочете працювати у нас? Я бачив, що у вас там відбувається ось таке і ось таке. Або навіть якось нейтрально сказати, що, блін, дуже мені сподобалося, що ви брали участь у цьому благодійному проєкті, я теж хочу стати частиною цього, ось тому я так замотивований у вас працювати. У мене так, до речі, зробив мій брат, коли е, співбесідувався на вакансію. Е, сказав про те, що бачив, що ви е, проводили додаткові уроки як е, в плані благодійності, і е, мені це дуже цікаво. Ось. Це не просто плюсик до карми, це величезний бонус, величезне бонусіще, яке вам додасть більше шансів бути вибраним на цю вакансію. Це в десять разів краще, ніж цитувати місію і цінності. В кінці тебе запитають, чи є у вас питання до нас. Питай щось осмислене. Це плюс сто до карми, і в цілому тобі треба розібратись теж в компанії. Питай те, що тобі дійсно буде важливо знати. Яка у них команда, як відбувається зворотній зв'язок, скільки буде етапів співбесід і як тобі себе зарекомендувати на позиції там, в перші три місяці, коли буде випробувальний. Братан чат джі пі ті тобі може порадити купу різних питань, які можна поставити на співбесіді. Але давай так, звучати треба природньо. Якщо ти завчиш, це буде дуже сильно видно. Послухай сам чи сама. Чим вимірюється успіх у вас в компанії? І більш природньо. Дивіться, після того, як я пройду випробувальний термін, і ми з вами сядемо і будемо проаналізувати те, як я провела ці три місяці. Що для вас буде маркером? Як ви зрозумієте, що я е, пройшла випробувальний термін успішно? Дві різних фрази, правильно? І друга більш жива і природня. Плюс таким чином ти стане, ставиш для них якийсь, наче, дедлайн і задачу, що ви повинні мені дати зворотній зв'язок, дехто не дає. І ти будеш розуміти, що вони в курсі, що після випробувального терміну ви повинні сісти і проговорити це. Ну як ти? Вже легше? Я сподіваюся, що так.
Насправді, дивись, співбесіда – це не е, допит, це діалог. І ти пропонуєш себе як професіонала компанії, яка шукає професіонала. І так, на початку кар'єри може здаватися, що що там з мене взяти? Ну, от і ні. Я є тим рекрутером, який співбесідує кандидатів щотижня. І я часто бачу, як ті, хто ініціативні і вмотивовані, але без досвіду, обганяють тих, хто безініціативний, але з великим багажем досвіду. Тому ось так. Сподіваюсь, це було корисно. До зустрічі! Твоя старша сестра!